Привіт! В сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам, чим в селі люди користуються під час блекауту. На той момент, коли ви зранку просинаєтесь і у вас нема світла, або в течение дня. В общем, почнемо з EcoFlow. Отже, що таке EcoFlow? EcoFlow – це зарядна станція, яка накопичує в собі енергію, електроенергію, і яку можна буде використовувати в той час, коли у вас відключили світло. Наприклад, ми можемо зробити собі каву або коктейль. Все працює. Тут на екрані ми бачимо кількість заряду 95%, яка лишилася, а також кількість потребляємої мощності в ватах цього електроприбору. На даному приборі це майже 5 Вт, 0,5 Вт. Тобто пів кіловата в годину. І вистачить, якщо буде працювати при такій нагрузці на 2 години EcoFlow цього заряду. І так, на приготування кави ми використали 5% нашої енергії, тої, що має EcoFlow. Також можна в EcoFlow підключити телевізор і дивитись любі канали або наш канал, <laughs> навіть коли немає світла. А інтернет працює от на такому блоці. Це блок безперебійного живлення, який накопичує так само в собі енергію, коли є світло, коли відключається, воно незамітно для інтернету переходить і переключає ваш інтернет на безперебійне живлення. Тому у вас є не тільки телевізор, але й працює інтернет. Така штука тримає десь до 8 годин світла, поки нема, інтернет працює. Отже, EcoFlow незамінна штука, коли у вас немає світла. Можна підключити багато гаджетів, багато різних, там, заряджати телефони і всі діла. Дана модель розрахована до 2 кВт, тобто до 2 кВт ви можете в неї включити все, що завгодно. Але знайте, що чим більше ви включите по мощності, тим швидше, звичайно, вона розрядиться. Користуйтесь. Продовжуючи тему, у багатьох людей також є котли, які також потребують електроенергії. І тому наступна штука, яка дуже потрібна при відключенні світла, це ще один блок безперебійного живлення. Так він виглядає. Це більш мощніша штука, чим ту, що ви тільки що бачили для інтернету. Отже, це був комплект, до нього йшов акумулятор.
От, і сам блок безперебійного живлення. Як працює ця штука? Вона постійно включена в сеть. І під час, коли світло є, вона заряджається. А коли світло виключають, вона автоматом переключається на блок безперебійного живлення і бере питання звідси. От зараз я вам покажу, якщо тут щось видно. От зараз він працює, до речі, світла нема. Значок, воно працює від акумулятора. Отже, такої штуки хватає на 6-8 годин, в залежності від того, яка мощність буде виставлена на вашому насосі, який качає воду по системі. У мене стоїть отакий насос, стоїть на мінімалочці, тому мені вистачає десь на 6-8 годин, до 8 годин працювати без світла. А коли з'явиться світло, то автоматично ця штука переключиться до сіті і почне заряджати акумулятор. Але це заряджається довше, ніж EcoFlow. Майже стільки, скільки воно витрачає електроенергії по часу, стільки ж їй потрібно, щоб зарядитися. Але дуже корисна річ, бо котлу теж треба світло. Ну і ходімо, я вам покажу ще одну річ незамініму, яка допомагає нам бути незалежною від світла взагалі. Це зараз вона знаходиться в гаражі. Так, цією річчю є так, бензиновий в мене генератор. Бензогенератор. Він видає до 4 кВт. Це вже, якщо геть довго нема світла або потрібно щось більше підключити, чим ми можемо тими приборами, які я, до речі, до цього показав. Тоді ми заводимо генератор, включаємо його в сеть, відключаємо в хаті вхідний автомат, заводимо і працює. До речі, хто ще не знає, у мене є відео, я знімав. Я переобладнав з бензинового, ще зробив з нього газовий. От у мене стоїть ще рядом газовий балон. Підключаю газовий балон, на газу дешевше. Ось, замінили, встановили з якої сторони тут газовий редуктор. Десь зараз вам покажу. Оп, от, газовий редуктор я встановив. От. І користуюсь цією річчю. До речі, кому цікаво, у мене є відео на нашому каналі, ви можете знайти його, як ми переобладнували наш генератор з бензинового на газовий. Все, друзі. Отже, друзі, отак коротенько я показав, як бути в такі часи, коли нема світла, енергонезалежним в селі. Всім, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Ну і до нових зустрічей в ефірі.